Подивився лайфхак і вирішив спробувати самостійно. Для цього я придбав етиловий спирт, гліцерин, перекис водню і вода кипячена. І така у нас гарна пляшечка, 1-літрова, пробуємо зробити антисептик в офісних умовах. Починаємо, змиваємо руки антисептиком діючим, для того, щоб все було дезінфіковано. І починаємо здійснювати нашу операцію. Заливаємо відповідну рідину. Це для того, щоб ми могли убезпечити себе, убезпечити всі поверхні від будь-якого вірусу. Так. Так. Наша хімічна операція йде до завершальної стадії. Етиловий спирт 98% ми залили. І заливаємо на 1 літру 14 мг гліцерину. Так, залили. Також заливаємо 40 грам перекису водню. І заливаємо воду. 110 грам. Що в свою чергу отримуємо такий, називаємо, напій, який треба чуть-чуть побовтати, побовтати, побовтати. І отримуємо лайфхак гліцерин, який має вистояти 72 години. Я думаю, що це не проблема, кожен з вас може спробувати в аптеці купити відповідні інгредієнти і зробити це. Дуже вам дякую, будьте здорові!